Всім привіт! Мене звати Тетяна, і ми з вами продовжуємо разом подорожувати по світу Давньої Греції. І сьогодні ми поговоримо про мистецтво Давньої Греції, а саме розглянемо такі напрямки, як архітектура, скульптура та театр. Архітектура. Архітектура Греції була вражаючою. Звісно, варто розділяти звичайні житлові будинки та монументальні споруди. Греки мешкали у простих та комфортних для життя приміщеннях. Вони різнилися залежно від кількості грошей у власника. Житло могло бути вишуканим, прикрашеним мозаїками, але частіше траплялось просте та однотипне, особливо якщо говорити про Спарту. А от храми та інші важливі для греків споруди вражали і давніх греків, і тих, хто відвідав їхні міста. Воно й не дивно, адже греки вірили, що краса та естетика таких споруд буде виховувати громадян відчуття прекрасного, гармонійного і величного. Про храми ми з вами і поговоримо. Дуже часто, коли ми маємо на увазі храми Давньої Греції, ми очікуємо побачити щось таке. Але нині більшість колись величних споруд мають зовсім інший вигляд. І не дивно, адже від часу їх зведення минуло приблизно дві з половиною тисячі років. Протягом цього періоду давні будівлі зазнавали руйнації через війни, природні катаклізми та фатальні вчинки людей. Взагалі храми були на той час місцем найважливіших подій суспільного життя. Вони розташовувались в центрі Акрополя або міської площі. Практично завжди грецькі храми мали форму прямокутника і були з усіх боків оточені колонами. Колони зводили в декількох стилях, а іноді замість них взагалі використовували кам'яні статуї. Колони статуї у вигляді чоловіків називали атлантами, у вигляді жінок – каріатидами. Розгляньмо візитівку грецької архітектури – Афінський Акрополь. Одразу зазначимо, що всі споруди було побудовано приблизно одночасно. Пам'ятаєте, як перси захопили столицю під час греко-перської війни? Вони грабували та нищили місто. Не став винятком і Акрополь, який армія Ксеркса зруйнувала вщент. Але афіняни вирішили не відновлювати втрачене, а збудувати все з чистого листа. Так і виник Акрополь у тому вигляді, який і зробив його легендарним. Дізнаємося про нього більше. Тут, на невеличкому майданчику розміром триста на сто тридцять метрів, розмістилась ціла купа цікавинок. Перше – урочисті ворота, які слугували входом до Акрополя.
Друге. Парфенон, тобто головний храм. Цікаво, що ми часто уявляємо, що всі грецькі споруди були кам'яними та однотипними, але насправді вони були кольоровими та надзвичайно яскравими. Ось фрагмент реконструкції Парфенона. Просто з часом фарба повністю зникла зі споруд. Третє. Храм Ніки Аптерос. Всередині храму розташовувалась статуя богині Ніки. Зазвичай греки зображували богиню крилатою, але у цієї статуї крил не було. І це не помилка скульптора. Так зробили не випадково, щоб перемога ніколи не покидала місто. Четверте. Статуя Афіни. Велична бронзова статуя богині-покровительки височіла над полісом. На жаль, також не зберіглася. П'яте. Храм Ерехтейон. Він має унікальний для грецької архітектури асиметричний план. А тепер обговорімо детальніше реконструкцію Акрополя. Спробуйте зіставити те, що ми щойно вивчили, з об'єктами на відео. А ми переходимо до наступної важливої складової давньогрецького мистецтва – скульптури. Сьогодні практично в кожному великому світовому музеї можна натрапити на давньогрецькі скульптури. Це можуть бути фігури богів, переможців Олімпійських ігор і знаменитих політичних діячів чи митців.
Раніше ж ці витвори мистецтва були звичайною прикрасою вулиць, храмів та стадіонів. Давньогрецькі скульптори навчились передавати рухи людей. Їхня майстерність вражала сучасників. Статуї мали вигляд як живі люди, які займались своїми справами. Про них говорили: ось-ось заговорить, вона жива. Дізнаємося детальніше про видатних скульпторів і їхні роботи. Поліклет. Один із найвідоміших його творів – це скульптура Дорифор, тобто списоносець. Митець виразив у скульптурі ідеального громадянина, різнобічно розвинену особистість. Він не тільки досконалий фізично, як атлет-переможець, він доблесний громадянин і відважний воїн. На жаль, оригінал не зберігся, проте існує купа копій давніх майстрів. Ще одним відомим грецьким скульптором був Мирон. Він також мав мету зобразити людське тіло в момент руху. Найкраще це вдалося йому в статуї, яка зображає юнака метальника диска – дискобол. Тут ми бачимо переможця змагань із метання диска в момент розмаху перед киданням. І знову ж таки, ні ім'я атлета-переможця, ні сама статуя не збереглись. Популярними були і скульптури Фідія, зокрема статуя Афіни Парфенос для Акрополя. Афіна в повному озброєнні стояла на мармуровому постаменті всередині Парфенону. У руці вона тримала Ніку, крилату богиню перемоги. Біля її ніг лежав великий бронзовий щит. Статуя мала дерев'яну основу. Одяг богині був зроблений із золота, а руки, обличчя та ноги з пластинок зі слонової кістки. Ну і, звісно, статуя Зевса для храму в Олімпії. Висота статуї дванадцять метрів, і це без п'єдесталу. Статуя не збереглась донині, але є детальний опис давньогрецького письменника Павсанія, який ви можете знайти у конспекті до уроку. Сучасники зарахували її до семи чудес світу. А ми переходимо до наступного виду грецького мистецтва – театру. Цей вид мистецтва виник зі звичаю святкувати Діонісії, які греки влаштовували на честь Діоніса, бога виноградарства та виноробства. Під час цих свят виступали хори співців, які виконували урочисті пісні, дифірамби, і містили елементи діалогу і театрального дійства. Згодом це переросло в театральні вистави. Організовували вистави вже відомі нам архонти, а витрати на утримання брали на себе заможні громадяни, які вважали за честь підтримати мистецтво. Спочатку не було спеціальних приміщень для вистав, і глядачі сідали просто на схилах пагорбів. З часом з'явились і спеціальні приміщення – театри. Місця для глядачів розташовувались півколом і були розділені проходами. На зображенні показано найперший грецький театр – театр Діоніса в Афінах. Є щось спільне із сучасним театром, правда ж? А про що ж були давні вистави? Так само, як і сучасний кінематограф та театр, греки порушували ті теми, які були для них тоді актуальними та важливими. Війна, релігія, внутрішні переживання простої людини, героїчні вчинки або ж критика ліцемірних політиків.
Театр ставав дедалі популярнішим і складнішим, тож артисти почали вбиратись в різноманітні костюми, а на обличчя одягали маски – веселу чи сумну, залежно від ролі. Так як глядачі сиділи далеко і не могли бачити деталі обличчя, маски були дуже виразними. Цікаво, що акторами були лише чоловіки, які виконували і жіночі ролі. І тут акторів також рятувала маска. А на завершення хотілося би сказати, що грецький театр має практично тисячолітню історію. Він справив величезний вплив на розвиток світового театрального мистецтва. Звісно, що театри змінились. Тепер ми маємо дах та штучне освітлення, рівноправ'я для акторів та багато іншого. Проте в головному ми продовжуємо ідею греків, порушуємо важливі та болючі для нас питання. І, по правді, часто вони схожі на переживання греків. Ну, а інколи ми просто розважаємось. Тож не так вже й мало спільного у нас з давніми греками. Сподіваюся, ви уважно прочитаєте конспект до цієї теми. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!